Шановні пенсіонери, дорогі українці, я знаю, що останнім часом ви отримуєте чимало тривожних новин, і одна з них вже змусила не одну сотню тисяч сердець стиснутися від остраху. Розмови про масове блокування пенсій, термінові попередження від пенсійного фонду, які розсилаються по всій країні. Все це не просто чутки, а реальність, яка стукає у двері багатьох із вас. Кожен із вас, хто віддав десятиліття свого життя праці, будівництву цієї країни, вихованню дітей та онуків, заслуговує на спокійну та гідну старість. Але, на жаль, часи змінюються, і правила, які здавалися непорушними, сьогодні стоять на перевірці. Уявіть лишень, після 30, 40, а то й 50 років безперервного трудового стажу раптом виникає ризик залишитися без щомісячної виплати, яка є часто єдиним джерелом існування. Я розумію ваше обурення і розчарування, адже це не просто гроші, це визнання вашого внеску, вашої праці, яку тепер, здається, намагаються знецінити. І, до речі, якщо ви мене зараз дивитеся, прямо зараз поставте відео на паузу і напишіть у коментарях дві цифри – ваш загальний стаж роботи і розмір пенсії, яку вам за нього дали. Нехай усі побачать, як держава оцінює 30, 40 або 50 років чесного труда. Подивимося, у кого стаж найбільший, а пенсія найменша. Це дозволить нам краще зрозуміти масштаб ситуації та вашу особисту історію. Давайте пригадаємо, як було раніше, у відносно спокійніші часи. Процедура отримання пенсії була простою і зрозумілою. Зазвичай, після досягнення пенсійного віку та оформлення всіх необхідних документів, людина просто отримувала свої виплати на пошті або на банківську картку, і ніхто не вимагав від неї постійно доводити своє існування чи свою відсутність у якихось реєстрах. Фізична ідентифікація, якщо і була потрібна, то проводилася вкрай рідко і стосувалася, як правило, окремих випадків, наприклад, коли людина досягала певного дуже поважного віку або виникали підозри щодо нецільового використання коштів. Здебільшого, якщо пенсіонер регулярно знімав кошти з картки, отримував їх від листоноші або здійснював інші банківські операції, це вже вважалося підтвердженням того, що він живий і перебуває в Україні. Жодних масових розсилок, жодних закликів терміново щось робити під загрозою блокування не було. Спокій та передбачуваність були ключовими словами у цій сфері. Однак, з початком повномасштабного вторгнення та окупації українських територій ситуація кардинально змінилася. З'явилися нові виклики, які змусили державу переглянути підходи до виплат. Необхідність контролювати, хто саме отримує українські пенсії, стала надзвичайно актуальною. Це пов'язано як з безпековими питаннями, так і з тим, щоб уникнути фінансування агресора, а також гарантувати, що Кошти надходять справжнім одержувачам, а не шахраям чи тим, хто вже, можливо, отримує виплати від окупаційної влади. Саме тому Пенсійний фонд України почав офіційно розсилати повідомлення про необхідність пройти обов'язкову фізичну ідентифікацію та підтвердити, що ви не отримуєте пенсію від країни-агресора, тобто Російської Федерації. Масштаби проблеми, як я вже натякнув, вражають. За офіційними даними, які були озвучені, вже у січні цього року були заморожені виплати величезній кількості людей. Цифри коливаються від 350 тисяч до понад 1 мільйона 300 тисяч осіб. Уявіть, скільки пенсіонерів, які роками чесно працювали, раптом залишилися без свого щомісячного доходу. Це не просто статистика, це тисячі та мільйони життєвих драм, де люди, можливо, вже не мали коштів на ліки, їжу чи оплату комунальних послуг. Отже, що потрібно робити, щоб не потрапити у цей список або вийти з нього, якщо ви вже там опинилися? Є дві основні дії, які вимагає від вас пенсійний фонд. По-перше, пройти ідентифікацію, тобто підтвердити, що ви живі та це дійсно ви. По-друге, поставити спеціальну галочку в особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду або підтвердити іншим способом, що ви не отримуєте пенсійні виплати від Російської Федерації. Хто ж знаходиться у зоні найбільшого ризику і для кого ці дії є особливо обов'язковими? По-перше, це стосується пенсіонерів, які перебувають за кордоном. Якщо ви виїхали за межі України і продовжуєте отримувати пенсію, вам потрібно обов'язково підтвердити свою особу та своє місце перебування. Це цілком логічно, адже держава має переконатися, що виплати не йдуть у нікуди або на рахунки тих, хто вже не має права на їх отримання. По-друге, це стосується тих, хто проживає на тимчасово окупованих територіях. Тут ситуація ще складніша, оскільки прямий доступ до цих людей ускладнений, а пенсійний фонд прагне уникнути подвійних виплат або фінансування людей, які можуть бути причетні до співпраці з окупантами. По-третє, до групи ризику входять внутрішньо переміщені особи або ВПО, які переїхали з тимчасово окупованих територій, але чомусь не стали на облік як ВПО. Для держави ви залишаєтеся нібито на окупованій території, і це викликає питання щодо вашої ідентифікації. Щодо інших категорій пенсіонерів, тобто тих, хто постійно проживає на підконтрольній Україні території і не є ВПО, для них процедура поки що не є суворо обов'язковою масово. Наразі візит листоноші до вас додому, ваше відвідування відділення банку для зняття коштів або особисте звернення до пенсійного фонду з будь-якого питання може вважатися актом ідентифікації. Проте ситуація може швидко змінюватися, і я раджу вам завжди бути пильними та стежити за офіційними повідомленнями. Краще перестрахуватися, ніж потім мати справу з блокуванням виплат. Отже, якщо ви розумієте, що потрапляєте до однієї з ризикових груп або просто хочете бути впевненими у завтрашньому дні, вам слід скористатися одним із запропонованих методів проходження ідентифікації.
Перший і найпростіший спосіб – це особистий візит до сервісного центру Пенсійного фонду України. Ви просто приходите з паспортом та ідентифікаційним кодом, і співробітники фонду підтверджують вашу особу. Це надійний та перевірений метод, який підходить для тих, хто має можливість особисто звернутися до установи. Другий спосіб – це ідентифікація за допомогою відеозв'язку. Це дуже зручно для тих, хто має доступ до інтернету та смартфону чи комп'ютера. Ви можете замовити відеоконференцію через портал Пенсійного фонду України. Для цього вам потрібно лише заповнити відповідну форму, обрати зручний час, і в призначений час співробітник фонду зв'яжеться з вами за відеозв'язком, щоб підтвердити вашу особу. Це дозволяє уникнути черг та поїздок, особливо якщо ви маєте обмежені можливості пересування. Третій метод – це використання електронного підпису «Дія-підпис». Цей спосіб є одним із найсучасніших та найзручніших, оскільки дозволяє авторизуватися в особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду України за допомогою вашого електронного підпису. Зверніть увагу, що для використання «Дія-підпис» вам потрібна ID-картка або закордонний паспорт, оскільки звичайне паперове пенсійне посвідчення, на жаль, для цього не підходить. Якщо у вас є ці документи, ви можете легко згенерувати «Дія-підпис» через застосунок «Дія» і використовувати його для дистанційної ідентифікації. Четвертий спосіб – це звернення до відділень банків. Деякі банки, зокрема Ощадбанк та Приватбанк, надають послугу з ідентифікації для пенсіонерів. Ви можете звернутися до найближчого відділення банку, в якому ви отримуєте пенсію, і уточнити, чи надають вони таку послугу. Зазвичай це відбувається через підтвердження даних клієнта, який активно користується їхніми послугами. Це зручно, якщо ви регулярно відвідуєте свій банк для інших операцій. І нарешті п'ятий спосіб для тих, хто перебуває за кордоном. Ви можете пройти ідентифікацію через консульські установи України. Для цього вам потрібно звернутися до найближчого консульства чи посольства, де ви зможете підтвердити свою особу та надіслати необхідні документи. Консульства можуть видавати довідки про підтвердження особи, які потім надсилаються до Пенсійного фонду в Україні. Особливо хочу наголосити на одній важливій новині, яка, можливо, вже дала багатьом із вас надію. Міністр соціальної політики нещодавно запропонувала уряду продовжити термін ідентифікації. Раніше кінцевий термін для цього був 31 березня цього року, а блокування, як ми вже згадували, почалися ще в січні. Нова пропозиція полягає у продовженні цього терміну до 1 липня. Якщо це рішення буде прийнято Кабінетом міністрів, то це дасть додатковий час для тих, хто ще не встиг пройти ідентифікацію і, що найважливіше, заблоковані у січні пенсії можуть бути розморожені та відновлені.
Це, безумовно, позитивна новина, адже вона надає людям більше часу та знижує рівень стресу. Однак я хочу вас застерегти. Продовження терміну – це не скасування вимоги, це лише відстрочка. Якщо ви отримали повідомлення від пенсійного фонду або належите до групи ризику, вам все одно потрібно буде пройти ідентифікацію до нового дедлайну, тобто до 1 липня. Якщо ви проігноруєте і цю можливість, виплати знову заморозять, і тоді процедура їх відновлення може бути значно складнішою та тривалішою. Не варто випробовувати долю та відкладати це питання у довгий ящик. Ситуація, як бачимо, серйозна і вимагає уваги. Ігнорування повідомлень від пенсійного фонду може призвести до втрати ваших коштів на кілька місяців, а для багатьох це означає катастрофу. Головна порада – не панікувати. Перевірте свій статус, особливо якщо ви перебуваєте за кордоном або є ВПО, і негайно скористайтеся одним із запропонованих методів ідентифікації, навіть якщо терміни формально продовжать. Ваше фінансове благополуччя у ваших руках. І ось що я хочу запитати у вас, дорогі пенсіонери, які все життя віддавали свої сили нашій країні, на тлі цих тривожних новин про масові блокування пенсій і згадуючи ваші роки відданої праці, скажіть чесно, чи відчуваєте ви, що держава, яку ви будували, зараз ставить під сумнів ваше право на гідну старість? Чи ви вже отримали те саме попередження, що змусило вас задуматися, за що ви працювали все життя? Чекаю ваших відповідей у коментарях.